Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сижу на дворі, відпочиваю. Тільки що була в теплиці, знову все понакривала. <clears throat> Думала ж уже так, тільки накрию цими пляшками, бутлями огірки і кабачки. А те все нехай так буде. І цю ніч, слава Богу, все було добре. Але подивилась в інтернеті, не знаю, чи то старі відео, чи нові, там вже викидають дівчата і хлопці, що в деяких і в теплиці померзли помідори, і капуста мерзла на, так, на дворі висаджена. Коротше кажучи, сиділа, сиділа, думаю, ні, піду я накривати. Не хочеться вже ще цю ніч якось пережити. Не знаю, що там ще далі буде в травні. Ну, пішла, повитягувала знов парничок той з агроволокна, лампу витягла, повісила і так понакидала ще оті помідори, що в мене в рядках маленькі. Мало того, що огірки і кабачки так понакривала, то ще ж і накинула так на них, таке воно теж, не знаю, чи воно агроволокно називається, чорне таке, що висаджують дірки, дирочки в них роблять, ці застеляють і висаджують там полуницю, квіти, таке всяке. Ну, такі ж в мене є там шматки, понакривала ще й тим. Не знаю. Показує, наче там плюс два цієї ночі, але ж хто його знає. Сестра каже, що в Черкаській області сьогодні було або нуль, <clears throat> або, можливо, навіть і мінус якийсь був. У неї картопля рання зійшла і вона накрила брезентом. І з однієї сторони, каже, трішки брезент так припіднявся, і вона, там картопля ця, що була тут, виглядала, прямо мерзла була. Так що вирішила накривати, не буду ризикувати. Шкода буде. Шкода, якщо буде мороз і померзне. Вже гарна розсада, там особливо ті помідори, що той раз не померзли. Ну і огірки також із тисячу стаканчика. Так що прикрила. Зараз піду з вами в теплицю, покажу вам, як я прикрила. На сонечку так і байдуже, наче й тепленько і все. Але вітер, бачите, холодний, і це ж зараз, ось трішки сонце почне сідати, то буде холодніше. Там наче показує вже вищу температуру вночі. Вдень не дуже буде жарко, ну вночі хоча б не буде такої низької температури, там шість хоча б, вісім, дев'ять, хоча б така була. Так що і полуницю на дворі тут знов накрию. На день розкрила, а на день знов буду накривати. Все, звичайно, не понакриваєш, але ж хоч щось може збережеться. Воно й не факт, що буде ще той приморозок, але не хочеться ризикувати. Полуницю на день ось відкрила, бджілки літають, а на ніч знов накину ряднами, щоб, щоб не мерзла, коротше кажучи, чи буде той мороз, чи не буде, ну, нехай краще перестрахуюся. Ось так понакидала, там попідмощувала, попідставляла, щоб не дуже лягало на розсаду. А тут поставила знов цього парничка. Там от плівки ще й також туди закинула цю полоску таку, такого агроволокна. І лампу ще повісила. Ключ, вже ввечері буду включати. Тут зараз в теплиці жарко, але ж хто його знає. Воно вихолоне швидко, як сонце сяде, то... Так що це така, така робота. Розкриваю, накриваю. Коли вони вже закінчаться, ці приморозки, не знаю. Редька в мене залишилася не накрита, але не буду її накривати. Вже надіюсь, що вона витримає. А так усе накинула, накрила. Так, у нас ранок. Відео почала знімати вчора ввечері. Накривала все в теплиці. І вийшла рано, хочу подивитися, що тут робиться. Ну, на клумбі ось трішки листки примерзли, ось, наприклад, в тюльпані, то такі листки не геть такі, як то льодяні, але примерзли. Нарциси стоять. Листки ось у маку також такі трішки примерзші. Ну, вже сонечко, он у сусідки на даху, там на віранді, на блясі, то був іній, ще трішки є.
Сонце вже сходить, то розтає, але видно, що є. І я з вікна з хати дивилась, то бачила, що є іній. Піду зараз в теплицю, подивлюсь, що там робиться. Ось йду, прийшла до черешеньки, до цієї молоденької листя, таке, наче як в'яле. Воно не мерзле, але як в'яле. Не знаю. Таке відчуття, що вона також трішки примерзла. Бачите, яке листя. Не знаю, подивлюсь, чи відігріється вона, чи ні. Це таке. Ось ця полуниця, що я накривала, тільки що розкрила. Трішки вона примнялася, але листячко, бачите, не таке, як у теї. Нема ні, на ній ніяких ознак, що вона примерзла. Вона попіднімається, нічого страшного. Ось на полуниці, бачите, теж такі, наче кристалики. І там воно, ну, писало два градуси тільки тепло. Ну, таке схоже, що було або нуль, або мі-, а донька дивилась, то мінус один. То, можливо, і мінус один і був. Прийшла в теплицю. Ну, в теплиці вже тепленько, бо сонечко. На градуснику, градусник там під агроволокном, ось тут під цим тунелем, то десять градусів показує. Ще не так і багато. Зараз буду розкривати. Цей тунель агроволокно оце залишу, а це чорне зараз зніму, порозкриваю огірки, кабачки, там же ж у мене бутлі ті понакривано це все. Так що зараз буду розкривати знову. Не знаю, на цю ніч наче вже ші-, плюс шість. Подивимося. Відкрила свою розсаду. Все добре. Огірочки живі, помідори живі ці, кабачки там також все добре. Маленькі ці помідори були ж накриті, все добре. І огірочки, і капуста. Редьку я не накривала. Нормально з нею все. Зараз покажу вам ось тут також все добре.
Поки що так залишаю, залишаю ті всі відра, ті бутлі. Ще сьогодні огірки понакриваю і кабачки, і, можливо, помідори оці хоча б великі. А це агроволокно нехай стоїть ще цю ніч. шість градусів це також не сильно жарко, так що нехай ще стоїть на всякий випадок. Ну, слава Богу, все живе, нічого не померзло. А на дворі будемо дивитися, пригріє сонечко, подивимося, може повідходить. Та я надіюсь, мені черешеньку дуже шкода, якщо примерзла. Так що побачимо, що буде далі. Ранок гарний, небо голубе, ні хмаринки, пташечки співають. Краса. Йду до дітей, буду проводити в школу, на роботу. У дітей ось на траві також іній біліє. Тут сонце ще не, сюди не розвернулося, не пригріло, то видно, що такий є іній на травичці. Так що трішки морозець був якийсь. Ну, воно навіть при нулю може бути такий, такий іній. Пригріло сонечко, все поотходило, черешенька також, листячко вже більш-менш таке ожило, наче нічого не померзло у нас. І полуниця, та, що був іній, також цвіт не почорнів, наче також все добре. Так що не сильний був мороз, мабуть, може нуль було, може, можливо, мінус один. Оце тільки не знаю, яблуня так по таке руде, руді квіти поробилися. Чи це вони от морозу, чи вони просто вже обцвітаються. Не знаю, не помітила вчора, яке воно було, який був цей цвіт. Ну, сьогодні це таке. Ну, можливо, вона вже і обцвітається, вона вже Не перший день цвіте. Черешні вже обцвілася черешенька, вже оце, ось черешеньки з'являються. Вона завжди така рясненька черешня. Надію, що і цього року так буде. Головне, щоб не було морозу більше, щоб вона ще ягоди, щоб ще не попримерзали. Так все живе. Зараз хочу зробити таку роботу. Подивилася відео, що одна жінка розповідає про нарциси, тюльпани і говорить, що оці, щоб цвілися нарциси, потрібно пообрізати отут. Так. Це. Тут є коробочка, та насіннева буде формуватися, і щоб кущ краще розростався, то потрібно видаляти оці обцвічені ці квітки, і потім будуть краще розростатися кущики. Тюльпани так само. Оце як обцвітається, оце треба буде позрізати, листочки, каже, залишати, тому що листочки там вони відіграють ще важливу роль при формуванні цибулинок, а коробочки також з насінням потрібно відщіпувати, щоб більше діток коло цибулинки там формувалося. Оце я хочу таку роботу зробити, прийти пообрізати, бо жовті ці ранні вже пообцвіталися, то зараз буду ходити, чи ножниці візьму і пообрізаю ці нарциси. А так все живе. Ось показувала рано мак. Також листячко було таке, наче трішки примерше. Нормально виглядає, нічого не сталося з ним. Так що все добре. Все живе, слава Богу. Повиносила вже вазони ці, що на двір я виношу. Щоб вони, вони вже стояли в мене на дворі, але як показав прогноз, що буде заморозок, то, чи приморозок, то занесла в хату, а тепер тут буду знов виносити. Тут цей розовенький, ось, тут такі мало квіточок, червоний гарно цвіте, вже обцвівся, вже скільки ось поощіпувала обцвічених. І знов він цвіте і кидає пуп'яночки, ось тут є. Цей ще поки що не викинув пуп'янків, ну, повиставляю зараз на підвіконня на дворі тут.
Вони на дворі будуть краще, потім і швидше пуп'янки будуть викидати. А цей ось такий гарний красунчик. І також там обцвітається, знову ось пуп'яночок з'являється, вже давненько цвіте. Також гарний такий вазончик. Також на двір уже виставляю. Нехай адаптуються і... Тому що на підвіконниках в мене в кухні і в віранді дуже жарко. А на дворі тут буду дивитися, буду трішки десь в тінь може ставити щось більше на сонці, щось менше. Тут же ж в мене ще настурції порозставляю. Коротше кажучи, знайшла собі роботу і зараз буду, як потепліло, вже хочеться трошки щось тут поміняти. Займуся клумбою, пообрізаю нарциси, а потім ще знайду собі роботу. Вона, її не треба шукати, вона вся сама з'являється і дуже швидко. Там і на клумбі вже і сполоти треба, також бур'ян з'являється. Це ж вже такий час, що... На цьому закінчую своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.